Ми гуляли, гуляли, їхали, їхали і приїхали. Є такий тренд, є у нас зараз такий дуже моднявий тренд, ми його вирішили перевірити. Це Макдо.
Появилася в Макдональдсі нова така, типа, апгрейд і Майнкрафта.
Так, апгрейд.
Тому що є зараз кіно такий Майнкрафт іде.
Ага.
І от придумав Макдональдс, що вони зроблять такі тільки Макдональдс Майнкрафт. Вони навіть картошку поміняли.
В общем. Даже картошку поміняли? Ти що, точно знаєш?
Да, на Майнкрафт, да.
В общем, Макдональдс зробив нову стилістику. Він зробив апгрейд, як Мілана каже, Майнкрафт.
<laughs> Апгрейд.
<laughs> Ми вирішили цей Макдональдс попробувати.
Попробуй.
Що це за Майнкрафт, чи можна його їсти, чи не можна його їсти.
<laughs> Ну що, пішли.
Зараз ми і побачимо і попробуємо перший і вам покажемо.
Подивіться, черга на Макдональдс.
О!
Зараз 9 година, скоро прийде.
Зараз 9 вже вечір. І всі.
І дивіться, яка черга на
Це просто якась фантастика, Мілана.
Дивіться.
Йолки-палки! Ого!
Ми тут годину точно будемо стояти.
Ти бачила, яка черга? Я в шоці.
Ми тут годину стоять будемо.
Я думаю, що ми тут до ранку будемо стояти. І це всі хотять Майнкрафт?
Да, дивіться. І їх всіх розкуплять, коли ми приїдемо.
Я ще такого не бачив. Ти колись бачила Макдональдс аж таку чергу? Колись Макдональдс, коли тільки відкрився у 2000 році в Україні, то тоді були ще такі черги, а можливо, навіть таких не було.
Я тут пішли покажу.
<laughs> Мілана хоче в смітнику показати.
Ось тим, що викинули. Ось такі будуть коробки.
Ага, ми покажемо на смітничках, які коробки дають. Отакі Майнкрафти дають.
Да. Столик.
Мілана, а знаєш, що саме цікавий прикольчик? Дивись, столики всі пусті. А знаєш чого?
Чого?
Бо всі стоять в черзі. <laughs> Бігмак помінявся, що він якийсь інший став чи що?
Ні, бігмак не поміняв.
А що, це всі за іграшками стоять?
Да.
А що, це іграшки такі прикольні?
Да, бо їх тут скоро приберуть.
І дивись, яка черга машин. Людей дуже багато.
Їх там вон до сюди.
Я ще так Макдональдс не хотів попробувати, як сьогодні. <laughs>
Я теж.
А, тут все меню вже в Майнкрафті, да? Тут вже і меню Майнкрафт. Вот, дивись, і меню Майнкрафт.
А що це таке?
І це... А ну, вот воно меню Майнкрафт. Ти бачиш, тут коробочки.
Оце.
Дивись, тут вже все в Майнкрафті, да?
<laughs> Да.
Дивись, ось значок Майнкрафт.
Майнкрафт.
Так.
Дивіться, іграшка, і я хочу п'яту.
Опа, то тут можна вибирати. <laughs>
Ось тут що сюди входить в спеціальну пропозицію.
Оце крутяк. От Happy Meal, якщо ти вибереш, то в Happy Meal теж дається іграшка. Но Happy Meal, да, но Happy Meal тут коробочка така.
Да, але яку вибираєш?
А якщо ти береш Майнкрафт меню, то от тобі, будь ласочка.
О, і дивися, які ще морозиво є Майнкрафт.
Да, і морозиво теж.
О, а давайте візьмемо.
Давай.
Макфлурі.
Це Макфлурі, да.
Диви, які. Які воно класне.
Та-да-да-да! Мілана нажала кнопочку додати.
Соус візьми.
Соус полум'я. Ми це взяли вже.
Оба!
Незері. Або давайте візьмемо. Переглянути замовлення.
Так.
От.
Ага, у вас є. Це якийсь Майнкрафт фільм меню. Докладніше. Давай. Тут нема ніякого бігмака, ребята.
А, ні, Бігмак. Тут наггетси замість бігмака.
Хочу ноги. Завершити, значить, де?
На кайф.
Та-да!
На касі.
Поїхали, грошенятка готуємо. А, я знайшов місце, Мілаш.
Де?
Вот. <laughs> Мілані роблю масаж, бо Мілана вже спинка болить чекати Майнкрафтик. Чекаємо, Мілана, виходимо на вулицю. Та ми нарешті замовили, Мілана.
Але і столики вже
Але... <laughs> Опа, і столиків теж вже немає.
Давайте там це.
Чудовий вибір. Ми вже оплатили, але тепер ще чекаємо, коли нам його приготують.
Півгодини.
Півгодини сказали чекати. Так це не фастфуд, виходить, Мілана. А що це виходить?
Це якийсь Майнкрафт.
Це slowly food. <laughs> Це slowly. Ти їла колись slowly food?
Коли ми дочекаємось, ми вже здохнуть можемо.
Ну да, треба підкріпитися вже. Для вас лише секундочка, а ми тут півгодини будемо сидіти.
Ага.
І-і-і.
Ой, ребятішки, скільки черги, скільки часу.
<laughs>
Що в нас тут є?
То так, бренд Майнкрафт. Мілана.
Морозиво, дивіться, яке морозиво.
А нічого не смущає, що ти казав, що іграшки не буде.
А, є. Нічого собі. Прикольчик.
Майнкрафт.
Прикольчик. Оце класно.
Дивіться, яка тут сязочка.
Я... Вот.
Потрібно йти в кінотеатр, мабуть, да?
Фільм тільки в кінотеатрах. Ну да, скоро, Мілана, скоро кіно буде Майнкрафт. Підемо?
Воно вже давно пройшло.
Вже прийшло?
1 квітня.
А, так воно тільки почалось 1 квітня.
Ну да, почало.
У нас тут є Майнкрафт Макфлурі. Їжа готується.
<gasps> Отакі!
Опа!
Це нічого собі, оце крутяк.
Що в тебе? А що це за чудик?
Це такий зомбі.
Він такий є в ігрі?
Ні, такого немає.
Такого немає?
Є такий скін, а от що получить.
А ну що ти? Вау, яка карточка крута.
Отака в нас такий пароль, щоб у вас день у нас буде такий скін. З Макдональдсом!
Це якийсь брендовий. <laughs> Брендовий чудик.
Отакі. Дивіться, яка класна коробочка.
Обалдеть. Таку коробочку викидати не потрібно, підемо з нею додому. Будеш ходити в школу, Міла.
Дивіться, дивіться.
Подивіться, тут є рецепт Макдональдса.
А ну, нічого собі, то це можна таке забамбурити в цьому, в ігрі.
Давай зайдемо сьогодні в Майнкрафт.
А що це потрібно зробити?
О, треба картошку пожарити. І ви картошку.
Це і вийде картошка з Макдональдса. <laughs>
Незерний соус.
Що це?
Незер.
А що таке незерний?
Незер — це другий світ в Майнкрафті. Незерний соус.
Слухай, ну тут тематика на вищому рівні.
Диви.
Картопелька фрі. Та ти ж. А де друга іграшка? Почекай, у нас виходить іграшка тут. А ще? У нас же ж має бути дві іграшки. Та-да-да-дам! Тиц, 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 тиц.
Такі во.
Вовчик! Який крутяк.
Ой.
О, і хвіст ще рухається.
Так.
Я думаю, що на смак воно ще смачніше все стало.
Spicy, Мілан?
Що, Мілан?
Супер spicy.
Ну да, обов'язково треба запити. Дякую Макдональдсу за такий квест перед сном. Я вже хочу це все попробувати. Безкоштовна порада. Не беріть оце.
Це дуже spicy, супер.
Можна згоріти.
Але потім.
Прийдеться потім Макфлурі заїдати, причому не одної порції. Ну що, поїли? Повечеряли? Гарна вечеря була. Вже ввечері не будемо їсти макарони з сиром. Поїли Макдональдс, тому нам вистачило. Тобі сподобалося?
Да, ще лишилось.
Я думаю, що нам потрібно колекцію збирати цих Майнкрафта.
Угу.
Дуже класна колекція, мені дуже сподобалось. Можемо всім порадити, щоб всі приходили.
Ну, да, пока.
Всім пока. Да?
Підписуйтеся на канал і ставте лайкоси.
See you later.
І чекаю вас в наступному відео.